Привіт! Це вже другий епізод нашого реаліті серіалу «Тест-драйв нерухомості. Вілла на день. Досвід на життя», де ми знімаємо, живемо і проводимо інвестиційний аудит різних вілл на Балі, щоб зрозуміти, що дійсно приносить прибуток. Наші ведучі Олександр і Марія – реальні інвестори, які вже проінспектували сотні вілл. Їхня місія – знайти ідеальну віллу або довести, що її краще збудувати з нуля. Сьогодні на тест-драйві комплекс вілл на Пандаві Букіт, який виглядають на букінг як люкс, але коштують лише сто доларів за добу. Чи є тут прихований підступ? Чому вілла площею двісті квадратних метрів зі своїм басейном та готельним сервісом здається так дешево? І як підняти дохідність цього комплексу в два, три, а то й більше разів? На вас чекає детальний огляд вілли, аналіз фінмоделі, оцінка собівартості будівництва та ключові інвестиційні висновки. Це не просто огляд, це досвід життя плюс інвест-аналіз в одному відео. Ви на каналі Monitor.Estate і наші ведучі Олександр і Марія вже чекають на вас. Давайте дивитись.
Друзі, ми приїхали на Пандаву інспектувати комплекс віл, в якому неодноразово зупинявся Олександр. Він розповідав мені про ці чарівні віли, які коштують всього сто доларів за добу, але, подивившись на букінгу, як вони виглядають, я дійсно не розумію, чому така низька ціна. Тож ми приїхали проінспектувати разом і зрозуміти, чому віли коштують дійсно так дешево і як можна підвищити їхню дохідність, що ж тут не так. Тож почнемо. Ну що ж, ми змінили локацію і приїхали інспектувати віли на Букиті. Ми заселилися в величезний комплекс віл зі своїм спа, рестораном, буквально в п'яти хвилинах від е, пляжів Пандава та Меласті. Ну що ж, почнемо? Давайте дивитись.
Як Марія вже і сказала, що ми тут зняли дві віли. Одну це люксова на першу добу і трошки простіше на другу добу, оскільки ця була вже забукована. І так, що ми маємо за ці гроші, а за які гроші ми розкажемо трошки пізніше. Ми маємо таку величезну кухню, де реально можна готувати. Ну, в чотирьох там взагалі комфортно, але там шість-вісім чоловік при великому бажанні можна посадити, якщо до вас прийдуть якісь ваші друзі. Тут є гостьова кімната, спальня така метрів, мабуть, з двадцять п'ять двадцять шість плюс-мінус. Звідси в нас йде перехід в е, отакий санвузол. Він теж дуже великий. Е, я би на місці цього санвузла зробив би краще ще одну кімнату, це був би two-bedroom віла. Я нагадую, що ми зараз знаходимося в вілі, в якій двісті квадратних метрів. Тут у нас є свій private pool.
Отакий от private pool, точніше для однокімнатної віли. Це, ну, занадто прямо. Тут повноцінно можна плавати. Я в перший раз в однокімнатній вілі бачу такий величезний басейн для того, щоб, ну, можна було тут плавати. Ну, це, мені здається, це too much. І так, в нас тут є ще вихід на другий поверх. А це прямо жемчужина цього будинку, оскільки тут можна празднувати день народження, якісь свята, я не знаю, тут просто дуже багато місця для вас, для всіх ваших гостей. Та тут, я не знаю, якщо там празднувати якусь подію, можна просто знімати тут там п'ять-шість віл, тусити на цьому даху, сюди можна поставити там бармена, музичку, якогось діджея і так далі, і реально пару днів тут зробити якусь прикольну тусу, якщо ви щось хочете відмітити саме на Балі. Насправді, щодо ціни, ви не повірите, друзі, але якщо шукати, ти можеш завжди знайти. Тут немає ніяких таких от боків, до яких от можна причепитися. Немає ніякого там ярко вираженого якогось грибка або якихось е, прям катастрофічних таких моментів. Нормальні віли, вони, вони всі, якщо вони в балійському стилі, вони такі, але тут нормальні матеріали використовуються, кольори, я не розумію, чому вона так дешево коштує. Якщо прораховувати подобного типу віли, то тобі буде здаватися, що на Балі взагалі не приносять нічого профіту, оскільки ми цю вілу зняли, увага, за сто доларів за добу. Тобто в тебе є перший рівень, повноцінний, з кухнею, з вітальнею, з величезною спальнею, з величезним санузлом, з величезною терасою, кришею, яку можна там експлуатувати, тут тусити, з величезним басейном, всього-навсього сто доларів. Ми знаходимося на відстані десять-п'ятнадцять хвилин від головного пляжу на Букіті Міласті і ще е, територіальному в самому центрі Букіту. А в нас є розуміння, чого е, такі, така ситуація з, таки, з таким комплексом віл, оскільки коли, е, е, коли управляє якоюсь нерухомістю індонезійський менеджмент, то, як правило, в них не настільки прокачані скіли, як, наприклад, у європейців або у СНГшників у, в плані маркетингу, в плані просування свого товару. Тому, якщо от такий комплекс віл буде продаватися, а ми вже подали заявку і почали вже е, зондувати почву для того, щоб дізнатися, чи продається таке щастя, оскільки тут сорок віл, велика територія, класна локація. Я вважаю, що з цього всього не потрібна якась дуже велика реновація, але якщо, наприклад, зробити там елементарну якусь легку косметику і трошки-трошки поміняти формат, то тут можна просто робити ікс три від того, що воно зараз приносить, з мінімальними якимись витратами.
Насправді все виглядає дуже і дуже круто. Видно, звичайно, що комплекс не новий, але А, дуже і дуже доглянутий. І плюс особлива відмінність для мене в тому, що тут комплекс не просто житлових віл, тут повноцінний готельний сервіс. Тобто тут є а, ресторани. Сьогодні ми замовили сніданок собі прямо в номер, нам принесли, все красиво накрили. Тут є також спа. А, в цілому це як готельний комплекс з повноцінним сервісом, але ну, двісті квадратів повноцінної віли всього лише за сто доларів. Пізніше ми розглянемо з вами фінмодель, взагалі зрозуміємо, яка тут математика, і розберемося, що можна було би тут покращити, аби підвищити дохідність від а, такого комплексу.
І так, це вже друга віла, яку ми знімаємо у цьому е, містечку із віл. І нам тут настільки сподобалося, що ми вирішили проінспектувати, як же буде виглядати віла, е, скажімо так, нижнього рівня. І я хочу сказати, що вони однакові, і тут є як свої плюси, так і свої мінуси. Наприклад, тут є свій прямий вихід із кухні одразу на басейн, трошки менше місця е, біля самого басейну. Концепція одна і та сама. На чому я хотів би заакцентувати увагу? На тому, що цей комплекс дві тисячі десятого року. А, і він будувався ще по тим міркам, і в дві тисячі дев'ятнадцятому в нього, в нього був ребрендінг. Е, причому з самого початку він е, планувався як такий достатньо високого рівня, оскільки на підлозі тут травертин, е, по всій території також використовуються до, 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 доволі дорогі матеріали, тут якась декоративна штукатурка, тобто це не якийсь базовий рівень а-ля там Балі стайл, це плюс-мінус на той момент була сучасна віла. А, єдиний мій мінус, що е, от нас насторожує, це те, чому ми знімаємо такі віли повноцінно, там сто двадцять, сто вісімдесят, двісті квадратних метрів віли з в класному, прикольному містечку, ще й з хорошим дуже сервісом. Ми не може, ми не могли зрозуміти, чого така низька ціна. Ми провели аналіз, і на що е, ми звернули увагу? На те, що великі віли по низькій ціні, вони самі по собі дуже сильно насторожують, коли ти шукаєш собі якусь нерухомість. Тому якщо ти бачиш там за вісімдесят, за сто доларів якусь там вілу двісті квадратних метрів, яка виглядає на картинках, а на картинках вона виглядала дуже, ну, прям прикольно, в принципі, і в реальності вона виглядає непогано. І коли ти таке бачиш, ти одразу розумієш, що з цією вілою, з цим містечком щось не те, от сто відсотків. Так в нас було в Убуді, коли ми знімали віли там по сто тридцять, по сто п'ятдесят доларів, а приїжджала там повний трешняк, і на фотографіях було прям кру-, круто топ, а в реальності це був, ну, просто жесть, звідки ми хотіли виїхати а, дуже швидко. Тому оцей фактор насторожує, плюс вона вже морально застаріла, я вже е, В такому метражі робив би мінімум там дві-три кімнати, і тоді е, така історія, вона би здавалася би набагато краще. Так, тут є деякі недоліки, і вони ще залишилися. Я думаю, що після реновації щось там е, добудовували. Отут є якісь там локальні роботи, що не перекрили фарбою, отам є, е, там, тут, тут є моменти, тут дверцята не до кінця закриваються. Тобто моменти є, але моменти ці пов'язані з тим, що вілі вже на секундочку п'ятнадцять років, і реновація в неї була шість років назад. Тому я би на такі моменти би не дуже звертав би уваги, оскільки в цілому, в цілому, так як ви бачите, тут каміння, тут травертин, тут е, якісь декорації, дуже великі е, санвузли. Так само, як і в попередній вілі, причому фасади виглядають нормально, ніякого грибка немає, ні, десь там щось получилось, десь щось відстало, але люди добрі. Ще раз повторюю, п'ятнадцять років цій вілі. Тут така сама криша, як і в попередньому, е, як і в попередній вілі, але вона не дуже сильно експлуатована. Щось для галочки тут є. При бажанні тут також можна було б щось зробити. І так метраж цих віл, він дуже великий, тому ну, мати ще отакий от додатковий простір, ну, нам, мабуть, за такі гроші немає ніякого сенсу. Ну і по матеріалам, що ми можемо сказати? Я б такі матеріали б не використовував, оскільки воно дуже сильно здорожчує собівартість будівництва, є вже трошки простіші і дешевші аналоги цьому всьому, але тут все в камінні, травертин, декоративна штукатурка на стінах, дворівневі стеля, ну прямо на той момент, коли вони будувалися, я вважаю, що це прямо, ну, був рівень дуже сильно високий. Тому і, по цій, і саме по цій причині ця віла дожила до сьогоднішнього дня, і через п'ятнадцять років вона виглядає на балійській, на балійському ринку, вона виглядає більш-менш навіть і сучасно. Склопакети, що вже живуть тут багато років, і вони ще, в принципі, живі. Ну, я не знаю, там скляні конструкції, вони виглядають дуже, е, дуже стильно, прикольно. А, по-перше, це виглядає також і дорого, дуже багато тут штор, гардин, е, все це перекривається. В принципі, блекаут тут хороший. Е, я не знаю, що мені тут коментувати. Я вважаю, що це нормальна віла, що вона дуже сильно недооцінена. І якщо тут просто менеджмент поміняє підхід і, можливо, зробить якусь там невелику а, там, реновацію плюс там невеликий ребрендинг, то я вважаю, що ікс два з половиною, ікс три з цього містечка можна підіймати. До речі, а якщо ви будете подорожувати до Балі і ви захочете зупинитися на Букіті, ось вам лайфхак, нормальна віла, Бездоганний сервіс, спа-центр, вісімдесят-сто доларів на добу. Просто приїжджайте, кайфуйте. Е, ну, я вважаю, що за такі гроші це просто супер варіант, який, ну, от, от ти, ти не можеш навіть повірити, що таке от є і таке от існує, але це факт. Це не є рекламою. Це наші особисті враження і емоції від того, що ми побачили, і на такі гроші. А далі в нас буде аналітика.
Ну що ж, друзі, а тепер давайте рахувати. Давайте з допомогою нашої чарівної фінмоделі оцінимо, за скільки ж можна таку віллу збудувати і яку дохідність можна отримати, зважаючи на сьогоднішні показники заповнюваності і цін на оренду за добу. А в цьому комплексі ми інспектували дві вілли. Різниця лише в тому, що друга вілла вона менша і в неї немає експлуатованого даху. По площі житловій вони однакові, тому на фінмодель ми покладемо лише одну з віл, собівартість будівництва їх обох буде одинакова. Вартість оренди на Пандаві десять мільйонів рупій за сотку в рік. Це шістсот доларів. Якщо ми говоримо конкретно про ці віли, площа землі, на яких збудовані ці віли, разом з басейном дві сотки. Тобто, якщо ми візьмемо тридцять років оренди землі, дві сотки, собівартість землі плюс податок на будівництво цієї віли буде двадцять дев'ять тисяч сімсот тисяч доларів. Зважаючи на те, що на букінгу у нас вказана площа сто вісімдесят квадратів першої віли і сто шістдесят квадратів другої віли, ми е, розраховуємо, що житлова площа плюс-мінус дев'яносто квадратів. Тому що якщо ми говоримо про площу, яку вказує букінг, вони вказують загальну площу разом з басейном, разом з дахом, але якщо ми говоримо про житлову площу, це можна ділити на два. Тому ми порахували, що житлової площі дев'яносто метрів квадратних при собівартості будівництва дві тисячі доларів квадратних, яка вже враховує всі дозвільні документи, серед яких і пі бі джі, і археологія, і геологія, і купа-купа інших документів, які все коштують, стають в копійку девелоперу, і їх також варто враховувати собівартість будівництва. Плюс сама земля, яка в нас вийшла двадцять дев'ять тисяч сімсот доларів з податком. Зважаємо ще, що при купівлі ми сплачуємо податок десять відсотків. І того в нас загальна собівартість будівництва виходить дві тисячі триста тридцять доларів. І е, якщо говорити загалом про вартість всієї віли, таку віллу можна збудувати за двісті десять тисяч доларів, де загальна площа буде сто вісімдесят квадратів е, разом з басейном і разом з дахом, а житлова площа буде дев'яносто метрів квадратних. Яку ж дохідність ми отримуємо при такій собівартості будівництва і при нинішній ціні е, за добу, а також при нинішній заповненості? Ми порахували два сценарії, це є помірний і оптимальний.
Помірний сценарій у нас заповнений шістдесят сім відсотків, і нагадаю, що цю віллу ми орендували за добу за сто доларів. Просто сто доларів, сто вісімдесят метрів квадратних. Ми вважаємо, що ця вілла є досить недооціненою, і а, в кінці цього відео ми поділимося своїм баченням, як можна оптимізувати використання цих площ, як можна збільшити дохідність від здачі цієї вілли. сто доларів у нас за добу коштує ця віла, і, звісно, ми в нашій фінмоделі вказуємо ціну вже вичищену від всіх букінг-площадок і отримуємо вісімдесят доларів а, за добу чистий дохід. А, також ми враховуємо, що управляюча компанія забирає двадцять відсотків, і ми враховуємо всі витрати, які стосуються обслуговування віли. Це стаф, охорона, техобслуговування, комунальні платежі і так далі. І зважаючи на собівартість будівництва і нинішні показники ціни і заповнюваності, ми отримуємо близько п'яти відсотків дохідності. Звичайно, це дуже низька дохідність для Балі, і ми вважаємо, що такі цифри зараз від того, що досить неефективний менеджмент, досить неефективна керуюча компанія в даному комплексі, в даних вілах, і що почати потрібно, звісно, з заміни управляючої компанії. І якщо ми зараз покладемо ці цифри на фінмодель, орієнтовно двісті доларів <laughs> за добу, якщо просто збільшити чек зі ста доларів до двохсот, у нас вже виходить річна рентабельність п'ятнадцять відсотків річних. Тобто, по факту, просто раціонально використати площу, зробити більше кімнат, і одразу ціна за добу в рази виросте і, відповідно, виросте ваша дохідність. Я насправді не розумію твоїх здивувань, чому ця віла коштує так дешево. Якщо подивитися і проаналізувати в цілому локацію, ми можемо зрозуміти, що ми знаходимося ближче до Пандави, а Пандава – це одна з найдешевших локацій на Букіті. Якби цей комплекс знаходився біля Меласі, то цінник був би одразу ікс три. Правильно кажуть, що в інвестуванні головне локація, локація, локація. Тобто сто метрів вліво-вправо ціна вже може дуже сильно відрізнятися. Я думаю, що в першу чергу такі низькі ціни зв'язані з тим, що комплекс розташований в дуже низькобюджетній локації.
А чим вона погана? Я вважаю, що це дуже класна локація, оскільки тобі близько всюди їхати. Ну, мені комфортно.
За... Загалом Пандава не, не дуже розпіарений пляж в цілому, тут немає ніякої інфраструктури. Ти згадай, <laughs> скільки ми просто вчора шукали магазин, щоб щось купити. Тут взагалі немає ніякої інфраструктури. Тут ще до інфраструктури дуже і дуже далеко. І Пандава – це один з пляжів, ну, знаєш, таких диких. Якщо ми поїдемо на Меласі, там купа біч-клабів, там вже облагорожений сам пляж, там можна тобі зняти лежак, взяти полотенце. Якщо ми заїдемо на Пандаву, це просто такий дикий-дикий пляж. Йому ще розвиватися і розвиватися дуже-дуже довго.
Так тут до Міласті десять хвилин їхати.
Ну, давай не десять, а до двадцяти хвилин ми...
дванадцять. Та ні.
Та що ж, <laughs> ні, ми вчора їхали.
п'ятнадцять-дванадцять хвилин.
Ми вчора їхали конкретно з цього комплексу до землі, яку ми з тобою дивилися, п'ятнадцять хвилин.
Окей, друзі, зараз, зараз ви подивитесь карту, скільки звідси їхати до Міласі. Окей, до Міласі тут їхати п'ятнадцять хвилин, добре. До цього, як він там, Дрімленд.
Добре, да, добре. Для кого ця віла? Тобто, якщо ти приїжджаєш як турист, тобі треба безпосередня близькість до якогось класного пляжу, щоб тобі можна було або пішком пройтися, або там в цілому байком проїхати. Просто задумайся, хто тут цільова аудиторія. Ти кажеш п'ятнадцять, там, хай двадцять хвилин до пляжу Меласті. Коли ти прилітаєш сюди як турист, небагато туристів взагалі ризикує зняти байк, тому що, ну, скажімо так, це не дуже безпечно і, ну, багато хто боїться, тому що тут реально шалений трафік. Люди обирають близькість до пляжу, пішу взагалі доступність до класного місця.
Хочеш сказати, що тут хтось є без байку?
Звичайно. Я тут жила півроку, я не їздила на байку, я їздила на таксі, на Гоуджеку. І коли ти приїжджаєш на тиждень часу, ти, ти, тобі не хочеться двадцять хвилин їздити до пляжу. До Пандави тут менше, однозначно, але це не той пляж, на якому тобі хочеться відпочивати. Всі ж приїхали на сказочне Балі, а насправді тут є дуже багато місць, на які ти заїжджаєш і думаєш, куди я попав. Тому що там дуже багато сміття, необлагороджені пляжі і якби хочеться відчути це, цю реальну казку, а це зовсім інші місця. Їхати п'ятнадцять-двадцять хвилин, коли ти приїжджаєш на тиждень-два. Причому турист, якщо приїжджає на Балі, він як ми. Він змінює, ну, принаймні три локації. Вони всі хочуть побувати на Букиті, в Убуді і в Чонгу. Просто відчути кожну локацію з Балі, а то ще й пливуть на острови Нуса Пеніда, Гілі і так далі. Тому зупинятися туристу десь в двадцяти хвилинах від хорошого пляжу, навіть, ну, на байку, навіть якщо вони їздять на байку, ну немає просто сенсу.
Друзі, а ви напишіть, що ви думаєте з цього приводу. Я так не вважаю, як Марічка. У вас є така можливість перейти у коментарі і висловити свою думку там. Я вважаю, що це прикольна локація. Марічка вважає, що це якесь дно.
Отже, що ми маємо після інспекції двох віл? Вілли в комплексі на Пандаві загалом у хорошому стані, хоча й не нові. Комплекс дві тисячі десятого року будівництва, реновація дві тисячі дев'ятнадцятого. Вони побудовані з дорогих матеріалів, таких як травертин, і мають великий метраж до двохсот метрів квадратних, приватний басейн і експлуатований дах. Головна ж проблема – це неефективний менеджмент. Через це вілли, які мають вигляд люкс, здаються всього за сто доларів за добу. Інша причина низької ціни – локація. Пандава вважається однією з найдешевших і найменш розвинених локацій на Букіті, де, власне, бракує інфраструктури і до хороших пляжів досить далеко. Інвестиційний висновок команди такий. При поточних показниках рентабельність складає всього близько п'яти відсотків річних. Проте, завдяки зміні керуючої компанії та е, реконструкції віл, наприклад, переплануванню однієї спальні на дві, три кімнати, там при площі дев'яносто квадратних житлової, можна підняти ціну сміливо до двісті-двісті п'ятдесят за добу і збільшити дохідність до п'ятнадцяти відсотків річних. Це об'єктивна ціна за вілли у такому стані. Тож, потенціал є, але тільки якщо змінити управління, провести ребрендинг та раціонально перепланувати площі. А ви як думаєте, це проблема менеджменту чи все ж таки локації?
Пишіть у коментарях, чи скористаєтесь ви лайфхаком за ціною вілли в сто доларів. З вами були експерти з балійської нерухомості Олександр і Марія та Володимир Копець з каналу Monitor.Estate інвестиції в дохідну нерухомість. Зустрінемось з вами рівно за тиждень.